Цілувати обов'язково. Я веган, я мертва не дуже.
Красива, ексцентрична художниця, яка сама пішла на війну, важко поранена і в шпиталі просить надіслати запрошення на власний похорон чотирьом мужикам. По-вашому, про таке просять друзів?
Сказала, що підписала контракт.
А ви чому не там?
У мене троє дітей. Я волонтер.
Я ще вчусь.
Я доначу. Стільки, скільки вам разом і не снилося.
Я ссикло. Зато чесно.
Мужики діляться на такі типи. Мужик свято – це я. Папік, він же Sugar Daddy. Подорожник і прикра випадковість.
Все по факту.
Ти вважав це серйозні стосунки, але хіба це взагалі стосунки?
Ми з нею трахалися, а? Хіба це не стосунки?
Тоді у тебе стосунки з правою рукою.
Я шульга.
Коротше, хто з вас колись з нею був?
Питання, кого вона любила більше, навіть ставити неправильно.
Ми хоч хвилину говорили, чи була вона з кимось із нас щаслива.
Бог свого сина воскресив, а по іншим що?
Ну, хоч покажіть цю вашу колишню, а то стільки кіпішу. Вау, крута!
Як одна жінка могла бути з усіма нами?
Вообще вже здуревши сміятися над таким.
Розвели чоловіче секси місто.